Велика злива, що накрила Миколаїв минулого тижня, показала слабкі місця у роботі дощової каналізації. Зокрема, під час обстеження мережі у мікрорайоні Намив фахівці комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» виявили, що основний зливовий колектор забруднений сміттям, що і перекрило вихід води. Як тепер вирішують цю проблему, дивіться далі.
Минулого тижня Миколаїв накрили великі зливи, внаслідок чого дощова каналізація не впоралась і дороги у деяких районах міста перетворилися на справжні ріки. Наразі фахівці комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» обстежують мережі та вже виявили причину підтоплення мікрорайону Намив. Там основний зливовий колектор був повністю забруднений сміттям, що й перешкоджало виходу води.
Відбувається вичищення колодязю зливової каналізації, випуску річку Южний Буг з усього мікрорайону Намив. От. Із засильних дощів намило піску з усіх доріг, е- сміття. Перед цим ми розкрили колодязь зливової каналізації, був закритий плитами. Правда, він стояв без люків, давно був збудований. Екскаватором вичищаємо все сміття і воду, яка там є. І будемо далі дивитися, що там з трубопроводом.
До роботи залучили шість працівників. Загалом на цій локації на момент зйомки вже вдалося витягнути більше двадцяти п'яти тонн сміття. Однак і це ще не кінець. І це попри те, що роботи з очищення дощоприймачів та колектору проводяться систематично перед зливами, розповідає працівник підприємства.
В момент злив дуже важко нам успівати почистити. По городу у нас виходить десь дві тисячі двісті дощоприймачів, тисячу, більше тисячі колодців оглядових. От, і на підприємстві всього з контори вісімдесят п'ять чоловік. І треба в ці моменти все це діло зробити.
Не допомагають комунальникам і недобросовісні містяни, які тільки сильніше забруднюють дощові каналізації. Не дивлячись на сміттєві баки, що знаходяться зовсім поруч, люди кидають сміття саме у зливові колектори.
Це і пакети, і е, речі, і рубашки, і брюки, і е, велосипеди ми зараз доставали з вами, дві штуки показували в кількості двох одиниць. От, це ковдри. Увесь цей бруд, на жаль, люди чомусь вважають, що треба кидати саме в дощову каналізацію.
Роботи з очищення мережі ще тривають. Однак рівень підтоплення у місті під час зливи у великій мірі залежить і від самих миколаївців, зазначає фахівець «ЕЛУ Автодоріг».
Я звертаюсь до всіх городян. Дощова каналізація – це не смітник. Смітники поруч, гарненькі. Будь ласочка, кидайте сміття за призначенням, а дощоприймачі залиште для води.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».